Українській поліції рівно рік. Свій день народження патрульні інспектори святкують скромно та вже отримують подарунки. На першу річницю копи отримали нову систему фотовідеофіксації порушень правил дорожнього руху. Детальніше про сьогоднішній день поліціянтів у наступному сюжеті.
Анна у поліції з перших днів її існування. Дівчина згадує, тільки-но розпочався набір, подала документи, кілька місяців навчання і перше патрулювання вулицями Подолу.
Почуваю себе прекрасно в ролі поліцейського. Власне кажучи, якщо я тут, значить все добре. Працюємо. Кожен день, кожна зміна має в собі в складі цікаві випадки, прикрі ситуації, досягнення. триста шістдесят п'ять днів пройшло.
Перше патрулювання складно далося багатьом поліцейським, адже дехто стояв на варті ледь не добу.
Так вийшло, що хотіли графіки поєднати, ну там спочатку збій, потім ще там в результаті ми їздили щось типу чи вісімнадцять годин, чи якось так. Ну, самі розумієте, окрім того, що перший раз, то ще у нас так вийшло, що це на нічну, і теж хто не звик, ну так, нелегко було.
Самі поліцейські задоволені своєю роботою. Підтримує патрульних і керівництво відомства. За словами голови Нацполіції Хатії Деканоїдзе, нині рівень довіри до копів сорок шість відсотків. Цей показник значно вищий, ніж до інших правоохоронних структур. Однак у жовтні минулого року понад вісімдесят відсотків населення довіряли інспекторам. Не розчаровуватися, а працювати спільно заради майбутнього держави. Вітальні слова від очільниці відомства. У планах створити поліцейський спецназ, а також поповнити лави новими офіцерами.
Самое главное, у нас есть то, которого никто не может отнять. Это честь, это честность. Может быть, пока далеко до самого высшего уровня профессионализма, но мы очень близко к мечте, когда вся национальная полиция будет работать по новым стандартам.
На перший день народження поліцейські отримали подарунок – впровадження автоматичної відеофотофіксації порушень правил дорожнього руху. Поки що в Україні працюють три камери. Дві на автомагістралі Київ-Одеса поблизу Південної Пальміри, ще одна у столиці на вулиці Олени Теліги.
Сегодня с утра начали работать эти наши тестовые камеры. За шесть часов мы имеем а, такое количество нарушений, которое эквивалентно трём миллионам гривен в государственный бюджет.
Наразі камери фіксують лише перевищення швидкості і лише у тестовому режимі. Тож до вересня водії-порушники отримуватимуть тільки попередження. Тим часом кількість камер збільшать. Наприклад, уже за декілька днів у Києві працюватимуть шість точок відеофотофіксації.
Ми перевіряємо інформацію, яка надходить з камери, з тією інформацією, що є наявна у базі. Тобто співпадіння марки, типу транспортного засобу, кольору і так далі.
Крім того, база сама фіксує автоматично перевищення швидкості.
Постанови про штраф відправлятимуть упродовж трьох днів з моменту порушення правил дорожнього руху. Або оскаржити документ, або сплатити пеню водії видаватимуть десять днів. А з вересня запрацює і система балів.
Щорічно нараховується сто п'ятдесят штрафних балів. Відповідно, за, фактично це три порушення правил дорожнього руху. Тобто три події, які підпадають під ознаки сто двадцять другої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. У подальшому, відповідно, якщо це понад двадцять кілометрів, двісті п'ятдесят п'ять гривень штрафу, якщо це понад п'ятдесят кілометрів перевищення швидкості, це п'ятсот десять гривень штрафу.
Загалом в Україні в режимі реальної експлуатації встановлять понад три тисячі відеопристроїв. Повноцінно система має запрацювати наступного року. Опитані водії до цього готові, утім наголошують, що камери мають чітко фіксувати і кермувальника, адже ним може виявитись не лише власник машини.
Допустим, у человека может быть регистрация несколько автомобилей, а он не нарушитель. Нужно требовать собирать бумаги, пока это доказать, что не он был за рулем.
Я вважаю, що е, технічні засоби фіксації порушень е, це взагалі якось ми довго, там зараз дві тисячі шістнадцятий рік, воно все повинно було бути раніше.
Насамперед камери встановлюватимуть на аварійно-небезпечних ділянках, а також у місцях масового порушення правил дорожнього руху. Впроваджуватимуть нововведення за рахунок інвесторів. Богдан Барненко, Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.